Дитяча делегація з Тростянецької громади з 40 дітей прибула до Франції.
Привіт! Ми дитяча делегація з Тростянецької громади, і нас аж 40 дітей. Нарешті ми прибули у Францію. Наразі ми знаходимося в місті Маніль, і тут ми будемо проживати аж цілий місяць.
Це діти із сімей загиблих захисників України, з багатодітних родин, сімей, чиї рідні вважаються зниклими безвісти, де один із батьків проходить військову службу, а також діти, які перебувають під опікою. Протягом місяця вони житимуть у місті Маніль, де братимуть участь у культурній та освітній програмі і відкриватимуть для себе Францію не з підручників, а наживо.
Попереду у нас дуже багато цікавого. Ми будемо їздити по Франції, вивчати їхні традиції, будемо їздити по місцях, які бачили лише на фото або в книжках.
Для нас це справжня пригода, яку ми запам'ятаємо на все своє життя.
Активна програма розпочнеться із зустрічі з мером Патрісом Леклерком.
Ми підготували маленькі виступи про Україну, щоб показати про нашу українську культуру, наші звичаї і наш дух.
Дорога з Тростянця до Франції була тривалою – майже 2 доби.
Але ми не просто їхали, ми ще встигли заїхати в місто Дрезден в Німеччині, де побачили красиву готичну архітектуру та трохи ознайомилися з історією цього міста.
По дорозі делегація зупинилася в німецькому Дрездені, де відвідали історичний центр міста, познайомилися з готичною архітектурою та прогулялися вечірньою набережною.
Сьогодні 19 січня, і ми знаходимося у місті І сьогодні ми плануємо відвідати кожну пам'ятку архітектури.
Попереду місяць нових вражень, знань і важливих емоцій, які точно залишаться з дітьми надовго.
Ми дуже раді бути тут, і попереду нас чекає багато відкриттів, тож ми будемо ділитися з вами нашими враженнями. До зустрічі!